Олександр Синенко, двадцять восьмий Михайло Макшанов. Потужний старт від ZpGroup. Бачимо, що якраз ті польові гравці, яких Олександр Оліщук виступає, виставляє і на матчі і в першій лізі, і в кубку. Удар по воротах Сергія Тарана. А от Сергію Дубовику ніхто не завадив, і його потужний постріл у нижній кут дозволяє ZpGroup рахунок відкрити. Швиденько таки ZpGroup вдає. Вже працює на майданчику, він із м'ячем, віддає на Павлова. Павлов п'ятою Рідному. Рідний шукає позицію для удару і заробляє штрафний. Чи з'явиться серед удар із десяти метрів, але стіночка є. Ось є нюанс. Корчак забиває. Сергій Рідний. Це була передача результативна від Олександра Корчака. Навіть якщо він бив у цій ситуації. На Рідного, Рідний в один дотик на Корчака була передача. Ну а тут о, наварили біля власного штрафного. В неділю матч на виїзді з ем ес ка Харків два. Фролов у стійку влучає. Тут рикошет, знову стійка від Данила. Але передачу віддати не вдалося. А ось тут же Іванов відпрацював на чужій половині. Юрій Васильченко. Олексій Пастернак, Роман Селезньов. З'являється і забиває Сергій Дубовик. Для нього це дубль. А вже вдруге в цьому матчі відзначається Сергій Дубовик. Ще в першому таймі рахунок. Як же зараз класно Сергій Рідний вивів Корчака віч-навіч. Поперечину м'яч влучає. А один дотик дуже так пробиває Антон Гай. М'яч залітає в самісіньку дев'ять. З лівої тут виконав Антон Гай. Чотири вікових гравців. Але те, що команда в тонусі, це теж величезний плюс. Забиває Олександр Фролов. Рахунок стає п'ять нуль.
Але Легіону, на жаль, не вдалося використати шанси, які були. Макшана вище воріт пробиває. Максим Сильвеструк віддає на Мамотенка. Той чіпляється за м'яч на чужій половині, віддає в центр. Горєлов низом пробиває. І ще один момент хороший. Леміш. Відкотив на Олександра Бугая, ну і той підсікає. Рахунок стає шість нуль. Для Олександра Бугая третій м'яч у цьому сезоні. Двічі він забив. Бугай в центр. Бугай забиває Олександр Бугай. Ну і сьогодні він оформлює дубль. Так само, як і Сергій Дубовик.